Цікаво, як оцей вуж збирається проковтнуть оту жабу. Вона ж величезна. Невже він її проковтне? Напишіть в коментарях. Да, тільки не пишіть, що не треба було жабку там захистити і так далі і тому подібне. Хай вони самі розбираються. Вирветься жаба. Вирветься. Не вирветься, о, вирвалась. Бачите? Вуж жабку вже не з'їсть. В принципі, ти... Ох, який він же ж здоровий. Бух. Жабі сьогодні пощастило. І таке бува. Напевно, я завадив. Да, цікаві відчуття. До речі, напишіть, що б ви зробили. Чи ви б жабу відбивали, чи не відбивали. Жабка тобі пощастило, поки що.